Шановні майстри, я впевнений, що вам буде цікаво. Скоро аукціон Вадима Копейка, де ви можете купити без націнки різні товари. Ну, інструмент, відповідно, ну чим займаюсь, для плиточника і взагалі для майстрів. Але у мене є один знайомий інкогніто. Передав мені ось такі вироби. Ну, як же тут, тим більше Вася приїхав, як же ми не перевіримо ці вироби в роботі? Це пістолет, піропістолет, правильно? Він схожий на яту, так? Ну, тут немає ніяких опознавательних знаків, але є ось такі дюбеля. Ну, куди ж? А, подивіться, які круті рукавички. <laughs> Я розумію, що це для китайців.
Для маленького китайця.
Зараз ми візьмемо по пістолету їх. Дуже просто їх туди.
І будемо робити дуель.
І будемо робити діог. Так зробив, пішли, подивимося, як вони працюють. Ну це ж цікаво. Так, з Василем вже ніколи не соскучишся. Значить так, оці штучки, піропатрони, розібралися. Треба повністю, щоб вони заходили, тоді вони працюють. Василь вибрав тут залізяку. І зараз він набрав уже піропатронів в карман, ну це ж Василь. І зараз буде показувати, як воно працює. І що? І де? А я тобі казав, що воно не проходить. Це дуже товстий метал. Ну подивіться, він там 5 мм метал. Давай щось інше знайдемо.
Ось рельс. Оці є.
Що?
Метал ось.
Метал? Давай. Ні, 5 мм, слышиш?
Тут він пустий.
О! Оце крутяк, дивіться. А тут, слухай, тут десь 0,3 мм. Тут теж доволі товстий. Але спрацювало. Так що аукціон незабаром. Що? Знімайте, знімайте, бо всі кошти підуть на ЗСУ. Всі до жодної копієчки. Всі на дрони умиротворення. Знаєте, да, що таке дрони? Правильно вас?
Правильно.
Слава Україні!
Героям слава. Ну, от не догадались за цю штуку.